Друзі, привіт! З вами компанія car four soul. І сьогодні буде трошечки гумористичне відео, бо ми вирішили подивитись, які машини мінімально можна купити в Америці, якщо у вас, ну скажімо, там є триста, п'ятсот або вісімсот доларів. Так, везти такі машини може в Україну вже не зовсім є сенс якийсь, бо через нашу українську митницю їх ціна навіть зі ставки двісті-триста доларів виросте щонайменше до шести-семи, а може й більше, якщо великий двигун. Але якщо не враховувати митницю, давайте просто припустимо і в порядку там гумористичного акту подивимось, які машини можна купити до тисячі доларів в Америці, і потім швиденько подивимось, що можна купити на авторія в Україні до тих самих грошей. Тож, друзі, дивимось. Chevrolet Equinox, рамний бездоріжник. Так, триста сорок сім тисяч миль, це там близько шістсот тисяч кілометрів вже пробіг. Але всі машини, що я відібрав, run and drive, тобто воно заводиться, їде, <laughs> має цілу безпеку в даному випадку, трошечки зам'яте, але, друзі, просто подивіться на ціну. триста баксів. триста баксів і у вас великий рамний бездоріжник. Не хочеться щось ремонтувати? одинадцятий рік, Dodge Avenger. Крило, фару, я думаю, ви поміняєте в гаражі, нема питань, до вас для цього не буде. Знайдете щось собі там двісті-триста баксів на ремонт. І все, машина ваша, дивіться, заводиться, їде сто дев'яносто тисяч миль, це триста тисяч кілометрів, триста баксів її ціна. Buy now price, тобто на торгах можна ще й дешевше виграти. Chevrolet Sonic, прикольна машина, чотирнадцятий рік, так, сто шістдесят тисяч миль, але двигун один і вісім надійний, надійний автомат. Простенька машина невеличких розмірів, але знову ж таки, ну майже ціла, трішечки зам'ята. Її готові віддати за триста баксів. Заводиться, їде, чотирнадцятий рік. дві тисячі перший рік, так, це було трошки давненько, але це Toyota Corolla з пробігом тридцять вісім тисяч миль. триста баксів. Забирайте, катайтесь на Corolla. Corolla для вас слабувато, хочеться щось хоча б Camry. Друзі, тридцятка. Всі знають, що надійна крута тачка. В Україні менше п'яти тисяч доларів вони не продаються. Дуже вшатані екземпляри, ну чотири з половиною може вам вдасться щось знайти. дві тисячі п'ятий рік, двісті дванадцять тисяч миль, це триста двадцять, там триста тридцять в кілометрах, триста п'ятдесят доларів. Mazda шість, одинадцятий рік. Так, трошки пробігу є, двісті сімдесят дев'ять тисяч, але вона дуже надійна, одинадцятий рік, два і п'ять атмосферник. Виглядає як майже ціленька. Ну, десь там трошки прим'ято, але можна їздити, машина заводиться, їдеть, триста двадцять п'ять доларів. Hyundai Elantra, десятий рік, в нас ще досі багато таких їздить по дорогам, теж їх ціна в нас в Україні чотири, п'ять, а то її по шість тисяч доларів віддають, і це при тому, що в нас вони один і шість на механіці, два літра автомат, друзі.
п'ятсот двадцять п'ять доларів. Це вже дорога машина. Дивіться. <laughs> Заводиться, їде, все ок. Тут щось з двигуном, але це ви і подивіться, що це за машина. Це Mazda C X дев'ять тринадцятого року. Великий семимісний кросовер, ну, дванадцятий рік по бірці, три і сім двигун. Написано, що engine damage сімсот п'ятдесят доларів, але тим не менш, машина заводиться, їде, продається зі статусом Run and Drive. Mazda трійка одинадцятого року, надійна, класна техніка, виглядає ціленькою. Написано, що були Д Т П в її історії, але зараз їх нема, машина абсолютно ціла, хоч і треба її по, по гарному так пофарбувати, але і ціна шістсот доларів. Lexus, друзі, де ви бачили Lexus по ціні шістсот сімдесят п'ять доларів? Зам'ятий бампер можна вигріти феном та вирівняється. сто дев'яносто тисяч миль – це менше трьохсот двадцяти тисяч кілометрів. Хто добре знає, що такий Lexus на базі Toyota Camry тридцять, ці машини ходять по півмільйона без питань. Nissan Murano в максимальній комплектації S L виглядає не дуже, але машина знову ж таки заводиться, їде сто сорок тисяч миль, це двісті двадцять тисяч кілометрів, шістсот сімдесят п'ять доларів, друзі. Jeep Compass, тринадцятий рік, двісті десять тисяч миль, це знов там триста двадцять триста тридцять в кілометрах, шістсот двадцять п'ять. Golf Rabbit два і п'ять на механіці, пробіг дев'яносто тисяч миль, це сто сорок п'ять тисяч кілометрів, десь так. На автоматі, надійна техніка, трішечки треба відрихтувати, восьмий рік, двигун два і п'ять, прикольний автомобіль, чотириста п'ятдесят баксів. Абсолютно цілий Honda C R V. Так, дві тисячі третій рік, забраний за долги, триста двадцять тисяч миль, це півмільйона кілометрів, але ж це Honda, вона ще їздить, шістсот двадцять п'ять доларів. Ось такий чудовий крокодил, який взагалі сьогодні можна вважати класикою американського автопрому. п'ятилітровий двигун, лише двісті тисяч кілометрів, сто двадцять тисяч миль, заводиться, їде п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Nissan Altima п'ятнадцятого року, сто п'ятдесят сім тисяч миль. Свіженька машина, бачу, що щось з підвіскою, можна поміняти бампер і далі на ній ще кататись. сто п'ятдесят сім тисяч миль, якщо ще працює варіатор, то взагалі нормальна тачка. Ціна на віддачу за триста сімдесят п'ять не віддали, шістсот п'ятдесят зараз стоїть buy now. Фантастична ціна. Далі у нас є Ford Fusion одинадцятого року, трошечки зам'ятий по кузову, але тим не менш це Ford Fusion. Двигун два і п'ять, той самий маздівський, дуже надійний, шестиступеневий автомат, ціна на віддачу шістсот доларів, друзі.
Hyundai Elantra, у мене колись така була десятого року. Дуже надійна, класна техніка. З цим я б взагалі їздив і не парився, якщо б я був в Америці. сто шістдесят тисяч миль – це теж ще не пробіг для цієї машини. Я брав свою з пробігом сто двадцять, прокатався рік, продав її, і, наскільки я знаю, найближчі три роки вона ще працювала в таксі в Харкові. І потім її ще раз продали, і я знову її іноді бачу в Харкові. Тож дуже надійна машина, досі ще їздить, нема ніяких до неї питань, шістсот п'ятдесят доларів, друзі, ціла машина. Toyota Camry двадцять – це взагалі неубієнна техніка, це машина, яка могла проїхати мільйон кілометрів. Зараз там лише сто тридцять вісім тисяч миль, це трішечки більше двохсот тисяч кілометрів. Погля... Лише, ну, гляньте, як виглядає двигун. Це двигун, який щойно пройшов обкатку. Машина з Флориди, тож машина не бачила ні зими, ні солі, тож вона ніде точно не гніла. І ціна п'ятсот баксів. двадцять дві тисячі гривень на сьогодні, і машина ваша. Нью-Йорк Олбані, величезний бездоріжник, шістсот доларів. Nissan Altima п'ятсот доларів. Битий, м'ятий, але бі ем ве ікс п'ять, так, трішки треба зробити ходову та поміняти крило, але триста баксів. триста баксів. У нас вони досі по сім-вісім тисяч доларів продаються. Що в нас є на Copart, друзі? Давайте подивимось. Ford Focus, Anchorage, Аляска, треба ремонтувати, навіть дивитись ціну не буду, це вже щось треш машина. Ціленька машина, розбитість вікна, вандалізм. Просто побили вікна, двісті п'ятдесят доларів, воно ваша, заклеїте вікна скотчем, за двісті п'ятдесят будете кататись. Prius, теж дуже надійна тачка, розбита двісті тисяч миль, але і ціна, ціна, ціна двісті п'ятдесят доларів. Ну, треба ремонтувати, тому і така ціна. Ось, цей виглядає наче ціліший. З цими пошкодженнями точно можна їздити далі. Бампер можна вигріти, там щось вистучити молотком майже безкоштовно. сто вісімдесят тисяч миль для Пріуса це теж ще не пробіг. Заводиться, їде, ціна триста п'ятдесят. Ого, як дорого, триста п'ятдесят. <laughs> Subaru Legacy два і п'ять. У нас такі машини по чотири тисячі доларів щонайменше продаються. На повному приводі, звісно, ну це ж Subaru, ралійна слава, триста п'ятдесят баксів. Chevrolet Impala, дванадцятий рік, лише двісті тисяч кілометрів. Ну, розбита, не будемо дивитись. Fiesta, сто дев'яносто тисяч миль, знову ж пошкодження, з якими можна їздити. один і шість на механіці. У Fiesta єдина біда – це її роботизована коробка. Саме тут механіка, тож буде їздити ще дуже-дуже довго, нема питань, триста сімдесят п'ять баксів за цілу машину з пробігом менше трьохсот тисяч кілометрів. Знов Chrysler, дивіться, три і три двигун, ві шість, ну побитий, добре, побитий, треба ремонтувати, але ціна чотириста сімдесят п'ять. Мустанг, знову ж таки, Run and Drive, заводиться, їде. Так, треба ремонтувати, згоден, згоден, друзі, але це Мустанг, кабріолет. За скільки? чотириста сімдесят п'ять. Можна ще отакий експрес купити, чотириста тридцять тисяч миль. Це шістсот вісімдесят десь в кілометрах, але воно ще їде, заводиться і їде. п'ять і три двигун, ціна Ціна, ціна чотириста сімдесят п'ять доларів. Така собі газелька по-американськи. Chevrolet Equinox, семимісний кросовер, сто сімдесят п'ять тисяч миль, це двісті шістдесят. Equinox заводиться, їде сто сімдесят тисяч миль, це щось там двісті вісімдесят тисяч кілометрів, чотириста п'ятдесят баксів. Ford Fusion, гібрид, як був у мене, трошки більше пробігу, пошкоджений, треба лагодити, згоден, але все одно гібриди в Україні, ну, не менше дев'яти тисяч доларів, друзі, ну не менше. Цю машину, ну тут, ну, півтори тисячі доларів, якщо так дуже дешево ремонтувати, можна відремонтувати. Вона зі шкіряним салоном, це гібрид, тож в неї буде витрата п'ять-шість літрів палива. Так, двісті сорок дев'ять тисяч миль, це щось триста п'ятдесят в кілометрах, триста п'ятдесят тисяч. Це вже багатенько, але тим не менш ціна чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Це машина тринадцятого року, вона вам стане в Україні щось близько шести тисяч доларів, плюс пов-, півтори ремонт. Може і нема сенсу, так, там воно до восьми тисяч доларів вам стане. Вони плюс-мінус такими пробігами, мабуть, можна знайти і в Україні, але тим не менш. Машина з Америки за чотириста п'ятдесят доларів. Subaru Outback Premium, майже ціленька, трошки потягана, бо майже триста тисяч миль, але ціна чотириста двадцять п'ять баксів. Ну і легенда американського автопрому Mercury Grand Marquis, вона ж ще й була простіша версія, це Ford Crown Victoria. Така машина часто використовувалась спецслужбами США або поліцією. Має невбієнний чотири шість ві вісім на двісті двадцять сил всього лиш, але тим не менш прикольна велика машина, і вона ще й рамна. А що можна купити в Україні за ці гроші? Давайте подивимось. Просто цікаво так на авторія. двісті баксів це щось таке. Peugeot можна купити навіть на ходу. Москвичі, Жигулі. О, Ford Orion, дев'яносто другий рік. М-м. Таврії, Опелі, вісімдесят шостий рік. Москвич, триста п'ятдесят доларів. Ну, щось таке. Давайте подивимось, там же у нас за вісімсот було. Все ще Жигулі, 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 Москвичі, Таврії. А ну, сьома сторінка, п'ятсот доларів. Все ще Жигулі, Таврії. Ні, був Опіль, Опіль був дев'яносто четвертого року, нічого собі. Поки що все це дуже унило виглядає, ніякого порівняння з американським ринком навіть і близько. Але, о, там була якась піжоха. Піжоха була. Все це все ще на механиці, ніяких тут кондиціонерів нема. Вважати, що це теж автомобілі, ну, складно, бо там, ну, сучасні автомобілі, а це все, що було зроблено ще в сімдесятих, вісімдесятих. Тож, друзі, хочете машину під замовлення з Америки, компанія car four soul залюбки зробить вам щось дуже цікаве по нормальних цінах. Відносно українського ринку ви зможете зекономити, плюс отримаєте машину в кращому стані, з кращим пробігом, з меншим пробігом, в ліпшій комплектації, і все це під ключ від компанії car four soul. Тож, друзі, звертайтесь, ми все це вам зробимо.